Вітання!
Вітаю.
А, власне, видавництво Старого Лева – це видавництво, на книжках якого виросло тисячі дітей. Скажіть, як виникла така ідея і з чого все почалося?
Ну, це почалося все так давно, <laughs> що я думаю, що справді це вже десятки тисяч цих дітей, які виросли на наших книжках. Тому що ми розпочинали двадцять один, навіть більше рік тому. І що це все починалося? Просто з ідеї, з того, що хочеться робити щось своє. Е, ну, була така ідея просто створити собі якусь таку роботу, справу, е, щоб вона була справді нашою, а ні на кого не працювати. Тому е, ми подумали, а що ж ми любимо робити, любимо читати книжки, причому з дити-, з дитинства. І ці дитячі книжки стали основою цієї справи. А, ну, були такі моменти, коли у нас були такі а, амбасадори цієї справи. Наприклад, Дар'я Цвєк, вона була такою вже дуже літньою жінкою, дев'яносто років вже на той момент було. Але ми дуже від неї надихалися, бо розуміли, якщо а в такому віці людина готова ще працювати, писати, друкувати на цій друкарській машинці а, і йти до читачів, то ми готові підтримувати цей, це її бажання і створювати щось разом. І так вийшла одна перша книжка, якою, з якої ми почали видавництво, книга малятам і батькам.
Мгм.
І перші книжки були не зовсім усі дитячі, тому що крім цієї книги було ще дві поетичні книги.
Мгм.
Моя і, і, і наша спільна з Мар'яною Кіновською, і одна розмальовка. Але потім всі наступні книги, це були книги для дітей, ми шукали нових художників. Я почала писати вірші для дітей, чого раніше ніколи не робила. І от до сьогоднішнього моменту о, я час від часу пишу дитячі якісь вірші, книги, там прозові.
Мгм.
Уже перша прозова книжка з'явилася. І це насправді дуже радісно бачити, як зростає цей а наш такий творчий сегмент письменників, зокрема тих, хто пише для дітей.
Як це писати для дітей? Мені здається, що тексти, які читають діти і читають батьки своїм дітям, вони мають певну особливу емоцію, настрій. Як вам, як авторці, писати для дітей?
А насправді писати для дітей це дуже класно, тому що коли ти пишеш для дітей, ти мусиш в цей момент бути дитиною, відчувати так, як відчувають діти. Тому що ми можемо бути з яким завгодно дорослим, але всередині нас все одно залишається ця дитина, яка от вона там живе, і насправді вона це наша природна сутність, а не без цих нашарувань, цього всього вікового <laughs> непотребу.
Мгм. Мгм.
Тому так, коли ти пишеш, ти, власне, говориш сам з собою, з тим сам собою маленьким, якого ти пам'ятаєш, знаєш, цінуєш.
Угу. А як виникає ідея? От як створюється герой, ем, сюжет? Де дістається оця ідея для того, щоб створити там цілу лінію певних подій, які розвиваються?
Ну, та в кожному по-різному. Це може бути вже готова історія, яку ти просто переносиш на папір, додаєш до неї якихось своїх нюансів і, і історій.
Угу.
Це може бути різні історії, які ти чуєш десь, які живуть в твоїй голові. Це може бути вигадана історія. Вигадані історії, вони теж беруться з певного досвіду, який ти просто трансформуєш і думаєш, а могло би бути ось так.
Угу. Угу.
Ну, це, зрештою, в багатьох жанрах так відбувається. Люди собі моделюють якісь певні ситуації <clears throat> і, і придумують персонажів, і потім вже запропонованих цих змодельованих ситуаціях ці персонажі починають оживати. Це, до речі, чимось схоже на те, як діти бавляться в комп'ютерні ігри. І від, залежно від того, як вони там поведуть з якимось джойстиком свого ем, цього персонажа, так буде розрухатися ця гра.
Угу. Є думка, що казки пишуть насправді для дорослих, для того, щоб дорослі зробили свої висновки. Як ви думаєте, ви вкладаєте якісь дорослі сенси в дитячі книжки?
Завжди е, ці сенси є універсальними. Справжні сенси є універсальними.
Угу.
Вони просто можуть е, відрізнятися мовою, якою ми ці сенси викладаємо от дітям чи дорослим. Бо мова тих самих сенсів, які ми, з якими ми ділимося дітьми, <clears throat> має бути зрозуміла дітям на їхньому віковому рівні. А, але вона так, ці сенси такі самі, з якими ми говоримо до дорослої аудиторії, і часто ми шукаємо, знову ж таки, специфічну мову, <clears throat> щоб донести до певної дорослої аудиторії, бо вони всі дорослі дуже різні, кожен зі своїм якимось освітнім і культурним бекграундом, зі своїм там, способом життя, хтось виростав в одних умовах, хтось в інших, і треба шукати, власне, ту комунікативну таку нитку, яка дозволить тобі твій текст, твої сенси донести до цієї аудиторії.
Угу. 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 А, уявімо, що молода людина, там, учень I T Step School, хоче розвиватися в письменницькій майстерності. З чого порадити почати? Як піти на цей шлях?
Піти до нас в книгарню, купити книжку <laughs> Володимира Ар'єнєва, власне, «Скарбничка з мечами», і подивитися, власне, про що там, прочитати цю книжку. Там, власне, дуже багато корисних порад для тих ам, молодих людей, які хочуть почати писати. Від досвідченого автора з певним таким напрацьованим досвідом, який ділиться цими секретами. Тому що насправді всі речі, які цьому можна навчитися. <laughs> А якісь речі є універсальні. Звичайно, добре, коли є природний талант, бо одні чомусь можуть, інші чомусь не можуть. Але до цього таланту ще має бути певний, скажімо, інструментарій, знання, які можна отримати. Можна піти на якісь літературні курси чи гуртки, де вони є. А це може бути школа, це може бути в мережі. Ну, але головне мати це бажання. Якщо людина має це бажання вчитися писати, треба просто сідати і писати, тому що, щоб стати письменником, треба вміти концентрувати свою увагу, бути таким терплячим, відкласти всі гаджети, не сто разів не перевіряти месенджери, не думати про гру, яка там вже ввімкнена на, на, на якому-небудь іншому а, гаджеті. І от тоді вже, відпустивши весь світ, повернути в себе і писати.
Така особлива професія письменника, тому дякую, дякую за ці думки.
Дякую вам!